На жирну шкіру дуже складно наносити косметику. Але якщо у вас жирна шкіра, це не означає, що потрібно забути про макіяж. Просто необхідно знати, що добре поєднується з вашим типом шкіри. Виконуйте ці поради, і у вас ніколи не буде проблем при нанесенні макіяжу. Зволожте шкіру. Це дуже важливий крок, оскільки вам не потрібна суха шкіра, яка лущиться. Обирайте зволожуючий засіб, який не містить олії. Я використовую і рекомендую матуючий нежирний зволожувач Пьюрнес від Шісейдо. Почекайте дві-три хвилини, щоб засіб всмоктався в шкіру. Спершу нанесіть праймер. Використання праймера дуже важливе, оскільки цей крок готує шкіру до нанесення макіяжу. Я користуюся і рекомендую матовий удосконалюючий праймер від Estée Lauder. Обов'язково наносьте праймер на жирні ділянки шкіри. Т-зону, лоб, ніс і підборіддя. Наносьте праймер після того, як очистили шкіру, але перед нанесенням основи, пудри та іншої косметики. Не використовуйте занадто багато пудри, оскільки це може закупорити або розширити пори і зробити шкіру ще жирнішою. Наносьте пудру тільки на ділянки шкіри, які блищать. Я користуюся мінеральною пудрою Bare Minerals від Bare Essentials. Крім того, ви можете користуватися матуючими серветками. Я рекомендую матуючі серветки від Chanel. Не користуйтеся засобами, які містять олії. При покупці в магазині вибирайте товари, на яких написано Oil Free. Шукайте більше товарів з догляду за шкірою за найкращими цінами на сайті популярного інтернет-магазину свіжої косметики strawberrynet точка com.